Сільський туризм – нові можливості молодіжного підприємництва на селі. Обласний науково-практичний семінар на таку тему відбувся на терені Малинщини. Організатором виступила Житомирська обласна громадська організація «Спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні» спільно з Департаментом сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. У семінарі взяли участь студенти вищих навчальних закладів, що вивчають туристичну справу, фахівці та клієнти Малинського центру зайнятості, працівники Малинського районного управління культури, безробітні сільської місцевості та власники садиб зеленого туризму. Чи побачили учасники нові можливості для розвитку? У Малинському міському центрі зайнятості сільський зелений туризм розглядають як один з варіантів діяльності для безробітних і активно пропагують цей напрямок. Тож на зустріч із представниками спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні були запрошені ті, хто бажає започаткувати власну справу.
Одним із прогресивних продуктивних шляхів повернення людей, які потребують зайнятості, повернення до зайнятості, ми вбачаємо як служба зайнятості, це шлях до розвитку підприємництва і засобами розвитку бізнес-ідей, в тому числі зеленого туризму. Із числа безробітних, які звертались в центр зайнятості за послугами, за останні чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік були визначеними дванадцять осіб по питанням агроекологічного, ну і різновидів іншого сільськогосподарського і агропромислового характеру. Це гідропонічні, це дендрологічні, це тепличні напрямки розвитку бізнес-ідей започатковані, а також бджільництво сьогодні набуває неабиякої такої, скажімо, зацікавленості, ну і відповідно повернення знову-таки до екологічного природного нашого.
Ця стара хатина у малолюдному селі Мамина Лоза стала місцем для літнього відпочинку не лише її власниці, поетеси Тамари Кучерук. Записати місцеві обрядові пісні сюди приїздила народна артистка України Ніна Матвієнко. Цього разу сільська садиба вмістила кілька десятків гостей, учасників обласного семінару з сільського туризму.
Спочатку я його придбала для того, щоб тут проживати, тому що я коли сюди прийшла, це було вже десять років тому, От, е, бувший голова сільської ради, він був здивований, тому що він знав, що я працюю, ну, працювала в адміністрації, там, архітектором, і для нього це було здивування, що всі люди тікають з цих сіл, а ви чомусь сюди прийшли і що ви тут хочете робити. Я йому пояснила, що, ну, мотивація моя така, що я поетеса, і для мене ця місцевість, ну, для моєї душі, для моєї творчості вона дуже, скажімо так, імпонує. От. А все інше я йому не намагалася пояснювати, тому що я сама не знала. У мене був поклик душі, і я сюди прийшла, мені хотілося жити на природі, більше наближено бути до природи. От, це вже десять років я тут є, і за цей час, ну, скажімо, наситилася, збагатилася. І на даний момент от я вже маю такі якісь плани, наміри, щоб і для людей мати таку, от, давати можливість, ну, для відпочинку, для створення якихось от таких турів туристичних, зеленого, ну, може, духовного якогось напрямку. Ліс дуже гарний, ліс просто шикарний, тому що він змішаний, різні породи там дерев.
Принадою для туристів пані Галина вважає також і великі ягідники та грибні місця, якими багатий тутешній ліс. Саме такі автентичні сільські садиби можуть створити базу для розвитку зеленого туризму на Житомирщині, впевнені організатори семінару.
Наш сьогоднішній семінар е, орієнтований на молодь. І ми запросили студентів, які навчаються на факультетах, пов'язаних з туризмом. І ми сподіваємося, що вони зможуть у майбутніх своїх професіях, чи то в якихось туристичних фірмах, або в якихось екскурсійних бюро, організувати заходи, які би популяризували такі невеличкі, але дуже чудові, прекрасні садиби. Враховуючи те, що господиня є поетеса, є музи- музикант, і що до неї в садибу приїжджала сама Ніна Матвієнко, яка записувала обряди, які тут проходили, то це і може бути родзинкою, отим фольклором, який шукають не на сценах у будинках культури, а шукають саме в таких от селах. Поруч теж знаходяться дуже цікаві об'єкти, це старовинні хати під соломою, які теж гарні для того, щоб їх побачити, сфотографувати і відвідати. А саме головне, що поруч ліс, і будь-який городянин мріє почути спів пташок, відвідати ліс, назбирати грибів, а зараз період чорниць, і кажуть, що тут на Малинщині саме дуже багато їх в цю пору.
Чому ось організацією вирішено провести семінар саме на Малинській землі?
Тому що ми тут ще не були, не бачили. І це є можливість також і господарям Малинщини з допомогою вас показати на всю Житомирщину, що вони є, заявити про себе. І ми плануємо такі поїздки не тільки на Малинщину, але й в інші регіони. У нас були поїздки в Коростишівський район, в Бердичівський район, а тепер от черга надійшла до Малина. Сподіваємося, що скоро ми теж побуваємо в інших регіонах нашої області.
Учасники семінару відвідали музей-садибу «Батьківська хата» у селі Барвінки. Зустрічали гостей короваєм та піснями.
Хліб, сіль, коровай на святковім столі, хліб, сіль, коровай, він як сонце ясний.
У хаті зібрані унікальні експонати давнього селянського вжитку – старовинна та сучасна вишивка.
Цю ідею ми давно виношували. Спочатку ми створили у нашому будинку культури такий народознавчий куточок, а потім підвернулася така можливість, у нас з'явилося приміщення, і ми вирішили розширити своє, свої експонати, ну і почали збирати, доповнювати. І так з'явилася ідея створити таку батьківську хату. У нас дуже багато старовинних вишивок, старовинних речей, які вже давним-давно вийшли з вжитку, які ми, ну, навіть, навіть я не знала, що є такі речі, якими користувались наші прадіди. Наприклад, терниця, мотовило. Ми читали там у Нечуя Левицького про мотовило, про терницю співали пісні. Ну, мати на увазі, що це таке, ми, я, наприклад, не знала. Але ми його знайшли, і воно зараз у нас є.
Як кажуть експерти, батьківська хата має усі шанси перетворитися на перспективний центр сільського зеленого туризму.
Ну, ми проїдемо вперед туди до кінця.
Друга частина семінару була присвячена екскурсіям до чоловічого та жіночого монастирів неподалік Чоповичів. Адже духовний туризм є спорідненим до туризму зеленого. Настоятельниця монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері матушка Катерина говорить про те, що тут радіють відвідувачам, адже навіть несвідомий візит до обителі робить людину кращою.
Хоча одяг у неї трошки не такий, і якби вона сама ще не настроєна, але душа вона прагне Бога і вона шукає завжди Христа. Але той, хто прийшов, можливо, перший раз, хто приїхав зі, з групою чи із, з працівниками із роботи, він потім іще і ще раз приїжджає. Це, можливо, перша його зустріч з Богом.
Тільки, тільки ми це радуємося цьому, зустрічаємо людей, хочемо дати їм і даємо їм те, ту любов, яку, можливо, вони не бачили в миру.
Святе джерело Кип'яче, відоме своїми цілющими властивостями, зняло втому після насиченої програми. Майбутні менеджери з туризму, студенти Житомирського технологічного університету свої уявлення про сільський зелений туризм дещо змінили та вже готові говорити про його перспективи.
В принципі, цікаво, я побачив те, що побачив, як це виконується, як це, в принципі, працює цей зелений туризм, як його виконують інші люди, як вони його бачать по-своєму.
Угу.
Е, якщо чесно кажучи, я це представляв е, трохи інакше, але загальну картину я отримав, можна так сказати.
А як трошки інакше? Як?
Ну, я не думав, що ті всі перші будівлі, які ми побачили, вони будуть настільки розбитими і, можна сказати, мати такий е, старий вигляд. Я думав, це буде якось більш новіше.
Натурально, то все ж натурально.
Ну, я розумію, але я думав, що це буде якось більш по-сучасному виглядати, з якимось нормальним ремонтом.
Ну, сьогодні зі мною люди поділились своїм досвідом у сфері е, сільського туризму, так, зеленого. Ну, я сьогодні взяв так для себе багато інформації, але все ж таки теж мені не дуже сподобались ось саме ось ці старі будівлі, адже я, ну, думав, що побачу трошки інакше все це, що це буде якась інша трошки інфраструктура.
Угу. Якась зміна в свідомості відбулася?
Ну, ну да, да, так.
Угу.
Ну, я думав, що це все трошки буде по-іншому організовано, але е, ну, взагалі я не знав, що от у цій місцевості є настільки старі будівлі і стільки багато можна побачити.
І там, і там можна жити, так?
Так, і там можна жити. До речі, я вперше дізнався, що е, в цій місцевості живуть люди, досить такі не бідні, але які полю- полюбляють е, виїхати десь далеко з міста, з цивілізації, так скажімо, і проживати.
Угу.
Ну, людям, напевно, буде цікаво подивитись також е, це, цю всю старовину, також побачити, як живуть люди зараз в таких віддалених куточках від міста. Ну, і якщо далі, далі е, власники будуть все це е, більш-менш організовувати надалі, розвивати, тому то буде більше приїжджати туристів, вони будуть, напевно, вносити якісь е, свої вклади, ну, будуть платити гроші за це, с- за це, щоб відвідати ці будинки, ці місця.
Відпочити там і пожити.
Так, ну і на цьому будуть зароблятися гроші.
Ну, для мене, перш за все, сільський туризм – це природа, свіже повітря. Допустимо, людину із мегаполісу.
Ну, їм це більш подобається, вони ще до такого не звикли. Хочуть відпочити від міста, від цієї суєти, від праці там якоїсь, поринути в природу.
Потрібно е, приймати участь в різних проєктах і залучати е, саме е, спонсорів, можна так сказати, тому що на це все потрібно дуже великі кошти, щоб розвивати, щоб надавати певні умови, які відповідають європейському стандарту. Тому що якщо європейського стандарту у нас не буде, саме приватних зелених садиб, конкурувати вони не зможуть.
Скажу вам відверто, що молодь в першу чергу зараз цікавиться економічною складовою цієї, цього виду діяльності, але я вважаю це непогано, тому що до е, того, скажімо так, натхнення старшого покоління, якщо додасться е, ще молодіжна така е, економічна складова, я вважаю, це буде корисно. І молоді люди цікавляться цією справою, тому що вони бачать, що вона далекоглядна, і вона перспективна, і вона має поштовх для розвитку.
Чи можуть такі садиби, які ми сьогодні бачили, конкурувати ось з великими такими обійстями, де є цілий комплекс відпочинку?
Ну, ви розумієте, ці садиби, це, я знову-таки хочу сказати, це інш-, відпочинок іншої якості. Тобто, якщо в садибі буде сто п'ятдесят душ, то, то вже буде зовсім інший відпочинок. То не буде відпочинок на сільському обійсті, а це буде відпочинок саме на туркомплексі, на турбазі. Ці поняття можна прирівнювати, але путати їх не треба.
Мгм. Яка перевага все ж таки відпочинку в сільській садибі зеленій? От такій простій, дерев'яній, можливо, трошечки закинутій.
Ну, це відпочинок, я кажу, не тільки е, фізичний, це відпочинок і духовний, відпочинок моральний, в першу чергу. Це така розгрузка, можна сказати, людська, от саме завдяки спілкуванню з природою, з тею е, первобитністю такою, розумієте, взагалі спілкування з природою робить людину світліше, то без сумнівів.
Мгм. Мгм.
А якщо до цього відпочинку додати ще трошки свідомої якоїсь праці або споглядання навіть за тією працею, то вже буде корисно.
Мгм.
Побачили дуже багато цікавих місць, які е, потенціально, е, не то що можливо, а необхідно використовувати у якості туристичної принади нашого регіону.
Мгм. Е, скажіть, ось, е, власне, в мене іноді складається враження, що е, сільським зеленим туризмом цікавляться, власне, самі власники садиб більше, ніж туристи. А яке ваше?
Ну, я вже маючи досвід господаря своєї садиби, можу запевнити вас, що е, попит і цікавість у людей до цього виду відпочинку тільки зростає. З кожним роком, з кожним разом все більше і більше людей приєднується саме до такого іншого виду відпочинку, ніж то, як ми звикли. Стандартні екскурсії на море вже людям набридли, тому вони тягнуться вже до якихось більш серйозних видів відпочинку, яким я вважаю сільський зелений туризм. Це відпочинок свідомості, це відпочинок і духа, і тіла, і, і розуму, і взагалі це корисно. І я всіх вітаю з тим, що сільський зелений туризм в Україні є. Він живий, і він буде процвітати і допомагати нам ставити нашу країну на ноги.
Повертаючись до Житомира, учасники семінару зупинилися у селі Облітки Радомишльського району в садибі «Стара Гребля». Її господар Володимир Мілієнко популяризує відпочинок із вудкою на березі ставка та оздоровлення продуктами бджільництва. Кілька свіжих стільників із медом та чиста джерельна вода закріпили враження від подорожі.